Бро, чим я займаюся? Роблю мощніші лампи. Мощніші лампи, щоб світили, світ, щоб був постоянний. Такі то справи. Типа так. Запаяв. Запаяв. Цей ти на три на три тисячі двісті Panasonic амперчиків. Чи як воно? Цей на вообще херню. На тисячу двісті, а цей на три тисячі двісті ампер годин. Разом чотири тисячі п'ятсот. Вже должно годин п'ять тримати. Так що діло буде. Зараз замірюю. У мене є такий павербанк, таких Panasonic було багато. Тепер всі погані кидаю сюди в павербанк. І він чисто як світильник у мене. Працює все чітко. Але я зробив лампочку. Скинув. В цілому тут було тисяча двісті міліампер. Тепер чотири. Хай не чотири з половиною, чотири десь. Тисячі. Держала два часа, должна держать шість часов. І таких лампочок я всім родичам переробив. Ну це більше, це лучше. Це кинув паралельно, вообще чотенько. А так то я діоди все кинув. Це на діоди, а на діоди. Треба і включателі, воно, бачите, включателі такі. Включив, виключив, включив, виключив. Ну, е, надо акумулятор хороший. Або гелевий брати, або станцію брати. Думаємо. По фінансам як. Всім гарного вечора. Погнали далі.